Доброго дня всім, хто мене дивиться. Значить, я є юристом, допоміг по одній судовій справі Любов Василівні, якій Івано-Франківськгаз подав в суд на неї. Суд виніс Долинський район Івано-Франківської області судовий наказ про стягнення з неї боргу за транспортування природнього газу. Значить, борг складав орієнтовно 3212 гривень і, крім того, ще стягнули 248 гривень судового збору. Є судовий наказ. Ось він. Значить, даний судовий наказ ще від 23 листопада 2022 року. Справа номер 343/1981/22. Значить, на підставі даного судового наказу виконавча служба винесла постанову 3 лютого 2023 року про примусове стягнення з Любові Василівни боргу за транспортування природнього газу. Значить, їй не дали можливості навіть сплатити самостійно даний борг. Значить, виконавець наклав арешт на її всі банківські рахунки і примусово стягнув всі кошти, в тому числі кошти для виконавчої служби. Відповідно, вона пізніше узнала про те, що є даний судовий наказ, десь орієнтовно через 5 місяців, коли вже кошти були заблоковані і стягнуті. Значить, відповідно, вона до мене звернулася, я їй порадив написати заяву про отримання даного судового наказу. Написала вона через 5 місяців після даного рішення. Після того, як вона отримала даний судовий наказ, я їй допоміг скласти заяву про скасування судового наказу про стягнення боргу за транспортування природнього газу. От є заява про скасування судового наказу. І написав відповідну заяву клопотання про поновлення строків, тому що всі строки пройшли на оскарження даного судового наказу. Дається 15 днів на оскарження.
Аби ти приходила до родини, а не родина до тебе.
Відповідно, той самий Долинський районний суд Івано-Франківської області успішно на підставі моєї заяви про скасування судового наказу виніс ухвалу від 4 квітня 2023 року по справі номер 343/1981/22, який в резолютивній частині вказав, Заяву Любов Василівни про скасування судового наказу, виданого Долинським судом Івано-Франківської області 23 листопада 2022 року, задовольнити частково. Поновити Любов Василівні строк на подання заяви про скасування судового наказу по даній справі, скасувати судовий наказ Долинського районного суду Івано-Франківської області від 23 листопада 2022 року по справі номер 303/19 81 22 за заявою акціонерного товариства оператора газорозподільної системи «Івано-Франківськгаз», де я і знаходжуся. Відповідно, повідомляю, що кожен громадянин України може успішно скасувати незаконні судові накази, які видаються такими конторами, як Івано-Франківськгаз, і захистити свої права.
Не мали права нас забрати ці землі.
Тим більше, я вважаю, що кошти за транспортування газу не мають права стягувати.
Вони собі за іксон бахнули, і їм так добре більше.
Так що бажаю всім успіху у скасуванні всіх рішень облгазів. До зустрічі!